А в харчові звички європейців шпинат ввела не хто інша, як Катерина Медічі, знаменита італійська діячка. І вже на наших теренах шпінат дуже довго був тільки аристократичною їжею. Ну а зараз ми з вами вже всі пани, тому панські страви заготовляють для вас ось такий пречудовий шпінат для того, щоб взимку побалувати вас шпінатним соусом або просто такою додачею до м'ясця. Тому, будь ласка, не губіть нас, ставте нам лайки, пишіть, чи любите ви шпінат, пишіть ваші улюблені страви зі шпінатом. І будемо дружити, будемо ставати здоровішими, панами аристократичними, вживати шпінат до кожної своєї страви. Я просто не знаю, що можна не готувати зі шпінату, тому що це і смузі може бути, і начинки до пирогів, і соуси, і салати, і другі страви. До речі, шпінат, щоб ви знали класифікацію, це не трава, це овоч, листковий овоч. Знали таке?